Продовжимо якраз тему штучного інтелекту і поговоримо з Валентином Гладких, кандидат філософських наук, доцент Національного авіаційного університету, експерт аналітичного центру. І, відповідно, якраз поговоримо про chat gpt і так далі. Вітаю вас, пане Валентине, у нас в ефірі.
Раді бачити в нашій студії.
Добрий день, дякую за запрошення. Можу вам додати, ну, чому я маю право розмірковувати на цю тему.
Давайте.
Бо свого часу навіть викладав курс в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, який називався «Цивілізаційні перспективи людства», який, зокрема, і був присвячений впливу розвитку технологій на те, як далі буде розвиватися людська цивілізація.
В принципі, цікавий ваш погляд як філософа, бо тема, насправді, вона начебто вже прикладна, але не дуже, бо тут і візіонерство потрібно. Отже, якраз і за візіонерством ми так само до вас і звертаємося. Chat gpt, інтерв'ю, з яким ми щойно прослухали, це технологія штучного інтелекту, яка минулоріч насправді вибухнула в мережі. Поки штучний інтелект відмовляється визнавати бажання захоплювати людство і світ, ми запитали. Але що цікаво, не виключає такої можливості. Навіщо людство штучному інтелекту? Ну, ми станемо роботами чи рабами, чи ми будемо виробляти для нього там електрику чи інші ресурси. Який сенс штучному інтелекту нас захоплювати?
Жодного сенсу нема. <laughs> Це е, люди взагалі хибно розуміють, що таке штучний інтелект, і чи в принципі ми можемо назвати цей чат е, штучним інтелектом. Ну, є значно більш складні системи, автоматизовані системи управління. А це просто цікава іграшка, ну так, полегшує життя, суто вирішення практичних завдань в деяких сферах. Ну, але це не новина. Ну, колись були ці, от, знаєш, як вони називаються, калькулятори. Ну, чи полегшили калькулятори наше життя? Полегшили. Потім з'являються інші якісь пристрої. Тому, за великим рахунком, і це з того самого розряду. Але коли люди говорять про штучний інтелект, тут в такому розрізі, як ви це е, згадали, то мається на увазі штучний інтелект людського е, зразка. Ну, я, чесно кажучи, ставлюся до цього дуже скептично, тому що, ну, для людей все-таки є ще комунікативний інтелект, є ще емоційний інтелект, є категорія тілесності. Ну, тобто ми все-таки еволюційно, ев, ев, біологічно еволюціонували, і у нас цей біологічний спадок присутній. А нащо це машинам? Ну, це абсурдно. Тобто, чи можна їх навчити імітувати людську поведінку? Ну, можна, і ми це вже бачимо. Але е, чи з'явиться від того у машин те, що ми називаємо суб'єктивністю, або о, те, що ми говоримо, там, це особистість, як сукупність всіх там, і не тільки інтелектуальних рис, але й багатьох інших рис, як я вже говорив, і психічних, і світоглядних речей і біологічних в тому числі. Тому я, чесно кажучи, дуже скептично до цього ставлюся. Інша історія, що буде відбуватися, і цей процес вже відбувати, відбувається, це, по-перше, розвиток біотехнологій, а по-друге, це те, що називається кіборгізацією людини, це поєднання механічних і біологічних частин в тілі людини, і те, що називається кібернізація, себто підключення людини, людської свідомості, людського мозку, якщо хочете, до мереж. Це, за великим рахунком, поки що відбувається, але шляхом е, ну, зовнішніх пристроїв. Не виключено, що достатньо в осяжному майбутньому це може е, ну, і бути інтернізовано, да, і буде, будемо вже так е, це мати відповідні там чіпи, пристрої і підключатися до мережі вже без використання якихось зовнішніх пристроїв. Тут основна загроза не в тому, що машини нас можуть уярмити, скільки небезпека в тому, що ті люди, які будуть привілейований доступ до таких технологій, вперше в історії Homo sapiens можуть стати іншим біологічним видом. І от ми, да, там часто говоримо, там блакитна кров, да, вся ця шляхта, еліта завжди вважали себе іншими. От зараз ми дійсно гіпотетично можемо стикнутися з ситуацією, коли вони стануть дійсно іншими, і людство може роз, роз, розділитися на два різних біологічних види. Ну, такі собі, як Уельс, машина часу, там про це дещо написано. Хоча, ну, навряд чи це буде виглядати саме так, ну, але тим не менше це така загроза існує. І ще один аспект в цьому ж самому контексті – це є достатньо велика ймовірність того, що Homo sapiens, ну, як біологічний вид, ну, припинить своє існування і перетвориться на щось дещо інше. Ну, це так само, як у нас були колись предки е- з, з мавпами спільні предки. Я, як це сказати, віруючих московського патріархату прошу перемкнути телевізор, бо їм це дуже, мабуть, не, неприємно чути. Але тим не менше, то у людини, у Homo sapiens і у нинішніх там шимпанзе, бонобо, інших мавп були дуже давно спільні предки. І ми на них дивимося як на предків, але ж вони, ми не є тотожніми їм. Так само, мабуть, і е, той вид, який виникне в результаті цього симбіоза людини як біологічного виду з інформаційними технологіями, я думаю, що так, ну, швидше за все, ну, це відбудеться. Але, з іншого боку, я не готовий оплакувати в цьому контексті Homo sapiens, бо це може відкрити шлях до того нового людства і там, до освоєння космосу і до багатьох інших речей.
Такий сценарій не виключений, так.
Яка цікава інформація, пане Валентине. А от скажіть, будь ласка, от здається ж, людство, як мінімум, якась частина не дуже любить нові технології. От на початку ери автомобілів в багатьох містах світу їх забороняли чи обмежували там використання, як, наприклад, в Лондоні, де машина, коли їхала, вона повинна їхати була п'ять кілометрів на годину, і перед нею йшла людина з ліхтарем. Так само біди очікували від ядерної зброї, від інтернету. Проти вакцини досі виступають люди, але погодьтеся, саме завдяки вакцинам людство побороло багато хвороб. І от заява Біла Гейтса, Ілона Маска та інших, там десь близько тисячі професорів, це от те саме?
Ні, це дещо інше. Вони мають швидше за все на увазі, що розвиток цих технологій за великим рахунком зробить значну частину людей, які, ну, відповідно до там класичного марксизму, ну, вважаються об'єктом експлуатації, ну, і працею, просто зробить їх зайвими. Ну, і є велике побоювання, на цю тему також є чимало літератури, що а яке майбутнє чекає на тих людей, які, ну, і чиє існування буде економічно недоцільне. Ну, але я схильний думати, що такі люди, які можуть бути нецікавими або непотрібними, там, як об'єкт експлуатації, е, або там як виробники, вони все одно збережуть своє значення хоча б як споживачі. І на сьогоднішній день в дуже багатьох країнах ведуться дискусії про те, ну, оскільки праця втрачає значення, а більшого значення набираються, набирають якраз оці от, основ, основний капітал, ну, себто машини, капітал, простіше кажучи, то треба її оподатковувати, відповідно, більше не працю, скільки, ну, цей капітал. І це може призвести до запровадження таких практик, які називаються мінімальний безумовний дохід. Ну, коли люди будуть отримувати просто е, якісь там виплати, які дозволять їм жити, насолоджуватися життям. Я скажу вам, що за великим рахунком в, в багатьох розвинених країнах це явище вже, ну, достатньо, ну, поширене. Чим вони будуть займатися? Ну, будуть розбудовувати якісь віртуальні імперії в віртуальному світі. Це вже і сьогодні достатньо поширено. Тобто я не думаю, що в даному контексті йдеться про те, що машини е, повстали із попілу ядерного вогню і там змусили людей крутити педалі для того, щоб виробляти їм енергетику. Слухайте, ну, машин, машини створювали для того, щоб робити всі ці виробничі процеси більш ефективними. Тобто навряд чи ми можемо конкурувати з машинами у продуктивності праці. Тому коли мені хтось говорить про те, що машини можуть почати, не, не, не люди будуть використовувати машини, а машини будуть використовувати людей, ну це виглядає просто смішно і безглуздо з точки зору навіть, ну, економіки.
Ось ця футболка може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Після того, будь ласочка, напишіть нашу ключову фразу в описі, в коментарях до будь-якого відео. Це фраза «Закарпатський бограч». І напишіть, звідки ви нас дивитеся. Ця футболка скоро, можливо, поїде саме до вас. Е, прочитав нещодавно цікаве спостереження. Розвиток сучасних технологій, здавалося, загрожує так званим синім комірцям, тобто людям, які працюють руками. От прийдуть роботи і залишать всіх без роботи, відповідно. А виявилося навпаки, штучний інтелект пише комп'ютерний код, код швидше і краще за програмистів, робить картинки краще за дизайнерів, пише статті, створює відео і так далі. А от, наприклад, там футболку чи рубашку скласти, то сучасні технології це, ну, для сучасних роботів це надскладна задача. Відповідно, як ви вважаєте, ми років за десять з Іриною втратимо роботу і за нас будуть сидіти якісь віртуальні люди і писати тексти, буде штучний інтелект чи ні?
Є дуже велика ймовірність цього, але е, ну, тут якби іронія, звичайно, не безпідставна, але е, практика і статистика якраз свідчить про те, що так, автоматизація, роботизація завдала потужного удару по так званих е, ну, синіх комірцях. Ну, це, це висококваліфікована робоча сила, а саме вона була основою середнього класу. І, ну, це, ну, <laughs> от, підтверджується емпіричним матеріалом. Тобто дуже багато людей реально втратили роботу, ну, через те, що цю роботу значно швидше, значно ефективніше, ефективніше можуть виконувати е, роботи. Але що ключовий момент в вашому питанні також, сьогодні ця автоматизація і роботизація загрожує вже так званим білим комірцям. Ну, бо ми з вами, ми білі комірці. Тобто ми займаємося інтелектуальною, управлінською, там, творчою діяльністю. І тривалий час вважалося, що це не роботизація не загрожує. Виявляється, що загрожує. Причому достатньо давно. Ну, роботи, наприклад, вже давно значно краще, ніж лікарі ставлять діагнози. Роботи пишуть статті. Причому те, що зараз ми це про цей чат говоримо, <laughs> ну, слухайте, це насправді було відомо, ну, достатньо давно. Просто до нас це у такому вигляді дійшло тільки зараз і стало доступно більшості людей. Але те, що роботи пишуть музику, ну, роботи-алгоритми, давайте так назвемо, вони не мають, можуть навіть не мати фізичної якоїсь форми. Пишуть музику, пишуть тексти. Причому на сьогоднішній день, ну, практично неможливо розрізнити текст, написаний роботом, від текста, написаного людиною. Те саме, до речі, стосується і інших оцих от продуктів е, творчої діяльності людини. Ну, вже є експериментальні, коли, ну, як не те, що дослідження, а Спроби, коли, наприклад, там е, колишніх акторів, які там померли, або там співаків, да, тобто їх цілком можна вже знімати і в сучасних, ну, цифрових, е, діджиталізувати їх і знімати в сучасних фільмах. Наприклад, там можна гіпотетично зняти фільм за участі там Брюса Лі або там Мерилін Монро. Ну, це поставить цілу низку інших питань. Тому, якщо так лаконічно на ваше питання відповісти, так, є дуже висока ймовірність, що ну, ви також втратите роботу в осяжному майбутньому. Але є один нюанс. Е, проблема ж не тільки в тому, чи можна, чи не можна автоматизувати той чи інший вид праці. Проблема полягає в його доцільності. Який смисл автоматизувати виробництво гамбургерів в Макдональдсі, ну, якщо вартість праці працівника Макдональдса не є настільки великою, ну, щоб економія на його, ну, на фонді оплати праці була настільки значущою. Ну, і, тобто, тільки це отримати. Тобто, дешевше просто найняти, грубо кажучи, там, ну, якихось мало е, кваліфікованих і низькооплачуваних працівників і дати їм роботу, ніж ну, займатися автоматизацією того чи іншого виробничого процесу. Хоча гіпотетично я схильний думати, що ну, людський мозок за допомогою <laughs> так званого штучного інтелекту в перспективі може автоматизувати практично всі виробничі процеси. І я не думаю, що е, роботи не зможуть робити операції, ну, причому, можливо, навіть значно складніше, ніж це можуть робити сьогодні навіть найкваліфікованіші там хірурги. Але все одно тут, от якщо ми говоримо там, там про хірургів чи там ці операції, то це перспектива, ну, не, не, не найближчого майбутнього, осяжного майбутнього, але навряд чи це станеться там е, завтра чи післязавтра. Ну просто в силу того, що для того, щоб витіснити цю велику кількість людей, ви уявіть собі там, скільки цих роботів треба поставити, скільки ми е, не всі лікарні можемо томографами забезпечити, а тут ми всі лікарні е, будемо забезпечувати роботами, які будуть вирізати апендицит. Ну, навряд чи це станеться так е, швидко. Але тенденція до того, безумовно, є.
А як людство має контролювати розвиток штучного інтелекту? Чи може справді його краще заборонити? Взагалі, от є якісь запобіжники? Чи обов'язково знайдеться хтось, хто випустить штучний інтелект в світ?
Дивіться, ну, я не хотів би, щоб ми уподібнювали це сучасним лудітам, які ламали верстати і подумали, що вони позбавляють їх роботи.
Хоча насправді, знову ж таки, до недавна, коли відбувалися ці от процеси, змінювалися технологічні уклади і зникали деякі професії і робочі місця відповідно, натомість виникала е, значно більша кількість інших місць. Ну, наприклад, е, е, операторів дронів, великих безпілотників, ну, Сполучених Штатів Америки, е, там, так би цей літак, цим літаком керувало би там одна людина, максимум там дві, ну, може більше екіпажі трапляється. То зараз подекуди це роблять вісім людей. Ну, тобто навіть в такій сфері можуть потенційно виникати додаткові робочі місця, але проблема в тому, що ці робочі місця будуть вимагати дуже високого рівня кваліфікації. І може виникнути так зване функціональне безробіття, коли ті люди, які не матимуть роботи, просто не зможуть влаштуватися на ті вакансії, які будуть наявні на ринку праці. Це, ну, реальна перспектива цілком, тобто втрата робочих місць і безробіття – це, ну, практично неминучий наслідок. Але є інший аспект, те, що ви, власне, питаєте. Зупинити це не можна, відмовитися від цього не можна. Тобто це умоглядні абсолютно якісь перспективи, можливості, да, що давайте заборонимо. Ні, не заборонимо. Проблема в іншому, як ми маємо контролювати це. Ну і відповідь також вона не є новою, достатньо відомою, що зростання нашої потуги повинно йти пліч-опліч зі зростанням нашої здатності цю потугу е, контролювати. І на сьогоднішній день так. Причому, коли ми говоримо контролювати, ми ж маємо на увазі не лише технічний контроль. От ми там згадували ядерну енергетику, наприклад, і ми знаємо дві катастрофічні ядерні аварії, які дуже дорого коштували, ну, величезній кількості людей. Ну, одна з них, на превеликий жаль, сталася на нашій території. Це Чорнобиль, і друга Фукусіма. А, тобто це, тех, це здатність технологічно контролювати ту технологічну ж потугу, яку ми створюємо. А другий аспект – це наша здатність політично і правовими методами контролювати оцю ось величезну потугу, яка може бути використана, ну, панівними елітами, грубо скажімо так, да, панівними верствами для посилення свого привілейованого стану та е, контролю за всіма іншими верствами. Тобто такий ризик є, я його вище вже ну, артикулював. Тому так, е, в демократичних суспільствах без, безумовно намагаються створити відповідну правову базу для того, щоб доступ до всіх цих нових технологій, або, як це кажуть, не було такого явища, як цифрове, цифрова нерівність, щоб цього не сталося. А в деяких країнах, ну, наприклад, тому ж самому ж Китаї, ну, це використовують, ці технології вже використовуються як інструмент соціального контролю. І це дійсно становить певну загрозу. Є ще концепція так, так званих техногенних тоталітаризмів, які, ну, суть якої полягає в тому, що, ну, сам розвиток технологій може змінити е, соціально-політичний лад, ну і механізми управління, і призвести, по суті, до створення тоталітарних суспільств, ну, які ми часто бачили, да, типу там кіберпанк дуже часто дуже люблять про це там знімати фільми. І я схильний думати, що навряд чи це може статися в умовах, коли суспільство, ну, в демократичних політичних режимах, коли суспільство має інструменти контролю за владою. А там, де у суспільства таких інструментів нема, так, є цілком реальна перспектива, що о, вся ця потуга може бути використана, ну, привілейованими прошарками для, ну, посилення свого панування і, по суті, якби, знаєте, коли навіть конкуренція буде неможлива. Ну, тобто навіть середньовічні селюки, вибачте за вислів, звичайно, що вони були гірше озброєні, гірше підготовлені, вони навіть мали меншу масу тіла, <laughs> вони були слабші за, ну, професійних військових. То зрозуміло, що шанси насправді там виграти під час повстання були мінімальні, але вони були. І ми знаємо, що достатньо велика кількість закінчилася успішно, і це сприяло соціальній еволюції. Так от, в даному контексті може статися так, коли дійсно інструменти, які будуть розпоряджені одних, будуть настільки давати їм е, привілейовані, ну, становища, що ну, оспорювати його і кидати виклик цьому пануванню, ну, просто не буде у опонентів ресурсу. Це велика загроза, так, її не можна скидати з рахунку.
Дякую величезно. Ви знаєте, поки ми, значить, не будемо боятися штучного інтелекту, але будемо поглядати на нього з підозрою, щоб він там нічого не натворив.
Алгоритми Ютубу так працюють, що ще більше цінної інформації зможе бачити український і не лише український глядач. Щоб стати спонсором, варто перейти за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на ваших екранах, або можете знайти посилання в описі будь-якого відео, також під цією трансля-, трансляцією шукайте посилання, або кнопочка спонсорство. Це всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви автоматично стаєте нашим спонсором, а ще берете участь в розіграші класних призів, отак як роблять зараз наші спонсори.